Другий тиждень на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки відточують свої фахові навички майбутні командири механізованих і танкових підрозділів. За цей час з ними проведено чимало практичних занять, які є основними для обраної спеціальності: вогнева і тактична підготовка, водіння бойових машин, експлуатація бойової техніки тощо. Але окрім цього, велику цікавість у курсантів викликають і інші предмети. Так, на одному з навчальних місць полігону майбутніх командирів піхотинців викладачі кафедри тактико-спеціальних дисциплін вчать діям взводу у бойовому розвідувальному дозорі.
Мета першочергова сьогоднішнього заняття – навчити курсантів як майбутніх офіцерів в подальшому вміти і практично придбати навички щодо дій в складі взводу, призначеного у розвідувальний або бойовий розвідувальний дозор. Тобто виконувати розвідувальні завдання, тому що розвідка є важливою, скажімо так, при виконанні любого завдання під час ведення любого бою.
З цим твердженням погоджується і третьокурсник, молодший сержант Анатолій Куликівський.
Це заняття дозволяє нам не тільки вивчати нашу спеціальність як механізовані підрозділи, ми поглибляємося у вивчення, тобто тактики дій розвідувальних підрозділів, тактики дій спеціальних підрозділів, також, тому що їх завдання можуть покладатися так і на наші, на механізовані підрозділи.
Після відпрацювання теоретичних питань, під час яких курсанти віддавали бойовий наказ, організовували дії свого підрозділу, долали ймовірний передній край оборони противника, настав час несподіванок. Взвод отримав завдання знищити групу бойовиків та повернути викрадені важливі документи. Часу для прийняття рішення обмаль, адже ворог може у будь-який час залишити місце перепочинку, напівзруйновану будівлю та зникнути. Тим більше, що командир умовного противника налаштований рішуче.
В кожного є свій сектор спостереження, сектор обстрілу. От, звісно, ми маємо на озброєнні дими, умовні гранати, от, боєприпаси, тобто все буде максимально приближено до реальної обстановки.
Втім, ця впевненість досить швидко розбилася об грамотні й рішучі дії штурмової групи. Буквально декілька хвилин запеклого бою і лігво бойовиків знищено, а викрадені документи вдалося відбити. Своїми враженнями після сутички поділився командир відділення молодший сержант Роман Рейтор.
Дуже важко штурмувати, коли оборона є підготовлена. Ми наступали з ходу, було дуже мало часу на підготовку, але тим не менш ми справилися з завданням і продовжили наступ.
В цілому задоволений діями підопічних і керівник заняття, начальник кафедри тактико-спеціальних дисциплін, полковник Володимир Ожаревський.
У них вже на сьогоднішній день досить таки непоганий рівень підготовки, тому що вони не бояться, перш за все, вони не бояться приймати рішення, вони не бояться Керувати своїми ж товаришами в ролі командира взводу, в ролі командира відділення. Це вже великий прогрес на сьогоднішній день. От, але працювати відповідно є над чим. Є ще в нас цілий рік на підготовку. От, ми будемо покращувати ці знання, от, поглиблювати їх, будемо давати можливість виконувати свої обов'язки не тільки на посадах командира взводу чи командира, наприклад, розвідувального підрозділу в масштабі взводу, а й на рівні роти і так далі.
На іншому боці полігону майбутні офіцери-танкісти успішно виконали одну із основних вправ свого фаху. У складі екіпажів молоді захисники України вдосконалювали практичні навички із володіння гарматним та стрілецьким озброєнням бойових машин. Виконання цієї вправи передбачає злагодження дії всього екіпажу під час знищення умовного противника.
І виконували вправу контрольних стрільб. Було чотири цілі: танк, РПГ, піхота та БЗО. Чотири цілі. Всі чотири цілі вразило. На оцінку відмінно. Стосунки з танком як на ти, кажеться, як мої руки і ноги. Зараз набагато легше, проще, як було. На першому курсі, не знаючи при стрільбі, кажуть, багато чого забували, зараз, кажуть, руки вже самі знають, до чого братися.
Задоволені високим рівнем підготовки і викладачі майбутніх командирів танкістів.
Хочу відмітити, що курсанти підготовлені добре, пройшли теоретичну і практичну підготовку в пункті постійної дислокації на динамічних тренажерах. От, виконували вправи підготовчих стрільб, виконували вправи на допуск до штатної стрільби. В цілому підготовлені добре, показують впевнені навички в діях при танковому озброєнні. От, і тобто, влучають в цілі, отримують позитивні оцінки.
Звичайно, викладачі пишаються своїми вихованцями, які у реальних бойових умовах довели, що в академії правильно вчать та виховують курсантів.
Ми навчаємо своїх курсантів на прикладах тих офіцерів, які отримали досвід в зоні проведення АТО, постійно з ними спілкуємося. Так можу привести приклад. Старший лейтенант Бажок, герой України, який навчався в нашому навчальному закладі, от, стріляв на даній танковій директрисі, виконував вправи. Зараз проходить службу в одній із частин сухопутних військ. От. Ну, на його прикладі ми показуємо, як необхідно готуватись, як необхідно служити.